Блохін працюватиме в Шахтарі. Відомо, хто увійшов у новий тренерський штаб гірників. Гравець «Динамо» перейшов у Полісся. Ще одному динамівцю шукають нову команду. Карпати підписали дорогого новачка. Відома зарплатня. Кумир дитинства багатьох з нас очолив нову команду. Дніпро один придбав гравця збірної України. Вітаємо у fanews. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Шахтар оголосив ім'я нового тренера. Прогнозовано ним став голландець Патрік Ван Леувен, який з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий роки працював в керівництві Академії гірників. А у попередньому сезоні очолював Луганську «Зорю», з якою здобув бронзу У П Л. Напишіть у коментарях, яке місце посяде Шахтар з Ван Леувеном в наступному сезоні чемпіонату України. До речі, наш партнер вже пропонує вигідні коефіцієнти на визначення чемпіона наступного сезону У П Л і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Також було оголошено, хто увійде до тренерського штабу Ван Леувена. Це голландець Раймон Аттевел та тренер воротарів Деніс Гентенар, володар великого футбольного прізвища Валерій Блохін, який відповідатиме за фізичні дані гравців, аналітик Дмитро Кабачок, тренер юнацької команди гірників Оскар Ратулутра, екс-гравець Шахтаря Олександр Чижов та Карло Ніколіні, який працював ще у тренерському штабі Луческу. Ми вирішили проаналізувати реакцію вболівальників на це призначення. Цитуємо найкращі. Шахтар робить все, щоб конкуренти слабшали. Політика Баварії. Він найкращий тренер минулого сезону У П Л, тож ласкаво просимо. Поверніть Луческу, не мучте «Динамо». Воротар Денис Бойко переходить у склад дебютанта української прем'єр-ліги Житомирського «Полісся». За «Динамо» голкіпер провів сто вісім матчів. Також він виступав за Дніпро, Бешикташ та Малагу. Крім того, кияни не розраховують на півзахисника Богдана Лєднєва, який пропустив значну частину минулого сезону через серйозну травму. В пріоритеті оренда в іноземний клуб. Лайк цьому відео, якщо вболіваєте за «Динамо». Тим часом Полісся оголосило про підписання чергової зірки У П Л. Мова про вихованця Шахтаря В'ячеслава Танковського. За інформацією Трансфермаркт, Полісся придбало його у Металіста за сто п'ятдесят тисяч євро. Угода укладена на три роки. Львівські Карпати підписали контракт з віце-чемпіоном України у складі Дніпра один Євгеном Підлепенцем. За інформацією «Тато таке», представник першої ліги запропонував півзахисникові вражаючу зарплатню в сто п'ятдесят тисяч доларів на рік. двадцятичотирирічний хавбек є вихованцем запорізького «Металурга», свого часу трохи пограв за юнацьку команду іспанського «Депортиво» та класно проявив себе в харківському «Металісті» на рівні першої ліги. Також до Карпат приєднався легендарний Михайло Кополовець. У львівському клубі він відповідатиме за селекційну роботу.
Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Дніпро один заплатив чверть мільйона доларів за гравця Олександрії Дениса Мірошніченка. В березні двадцятивосьмирічний правий захисник отримував виклик від Руслана Ротаня до національної збірної України. У своїй кар'єрі він виступав за Кривбас та Карпати, а з дві тисячі дев'ятнадцятого провів за Олександрію дев'яносто дев'ять поєдинків. Пишіть у коментарях, чи побачимо ми Дениса невдовзі у збірній Сергія Реброва. Легендарний Стівен Джерард очолив нову команду, але ані в Лізі чемпіонів, ані в Лізі Європи найближчим часом ми його не побачимо, адже англієць працюватиме з командою Аль-Іттіфак з Саудівської Аравії. Легенда Ліверпуля встиг попрацювати тренером з шотландським Рейнджерсом, який два роки тому зробив чемпіоном, та Астон Віллою. Від вас вподобайка Стіві Джі. Напишіть у коментарях свій прогноз на матч молодіжних збірних Іспанії та України. Неодмінно вподобайте це відео, якщо бажаєте команді Руслана Ротаня перемоги. І не забудьте підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.